Зустрічати Новий рік та Різдво при доброму здоров'ї, за гарно вбраним столом та у колі найближчих людей. Хто, здається, не мріє про подібне. Втім, життя багате не лише на зимові подарунки, а й на сюрпризи не зовсім веселі. Комусь у самісіньку новорічну ніч припадає робоча зміна, а хтось і того сумніше зустрічає її на лікарняному ліжку. Думка хоча б якось розрадити пацієнтів центральної міської лікарні та нагадати про те, що новорічна ніч створена задля веселощів і посмішок, народилася у Бердичеві вже чимало років тому. І батьками цієї ідеї виступили Олексій Ястремський та його друзі й однодумці. Так, центральна ялинка на території закладу перетворилася на чепурну святкову красуню. З тих пір вона доволі суттєво додала у зрості, чим додала клопотів своїм опікунам. Але клопоти ті святкові, кажуть, а значить приємні. До однієї традиції додалася ще одна – під ялинкою. Поруч з активістами громадського об'єднання «Вибір Бердичева» незмінно стоять міський голова разом із командою та головні медики міста. Цьогоріч настрій у них був по-особливому піднесений. У Бердичеві відкрили новий центр первинної медико-санітарної допомоги.
Напередодні Різдва, Нового року, вчорашнього Миколая, ми здійснили дуже гарну, таку, зробили гарний крок. Тільки що поїхав голова обласної державної адміністрації, який приймав участь у відкритті. Ми відкрили центр первинної допомоги, а також створили нормальні умови для дитячої поліклініки. Тобто гарний подарунок для міста. Вже стало гарною традицією, яка була започаткована декілька років назад, що ми в такий день збираємося тут, на території центральної міської лікарні, поряд з цією красунею. Вітаємо один одного, говоримо гарні слова, один одному бажаємо здоров'я, а у вікнах ті люди, які сьогодні, на жаль, не можуть вийти на вулицю, а вони просять Бога, щоб їм дав Бог здоров'я. А я хочу сьогодні попросити не тільки тим людям, які там, безумовно, і тим в першу чергу, але й лікарям. Лікарям, медсестрам, всім працівникам медичної галузі, дай Бог вам здоров'я. Хай Новий рік вам принесе тільки радость, тільки достаток, мир, благополуччя в кожну сім'ю і щоб побільше сміху, побільше радості у вас було в кожного на душі. Велике вам спасибі за те, що ви робите для наших земляків, для наших бердичівлян і тих людей, які приїжджають.
З приємними презентами доєднався до кола присутніх народний депутат України Олександр Ревега. Їх з Києва з собою привіз одразу два. Перший – грамоти Верховної Ради України. Їхніми володарками стали лікар-невропатолог ЦМЛ Еліна Михайлович та заступник директора новоствореного центру ПМСД Валентина Ковальчук. Ну а подарунок під номером 2.
З Фонду соціально-економічного розвитку до кінця року буде закуплено в пологовий будинок апарат штучної вентиляції легенів для новонароджених. Це біля мільйона гривень. І ще в інфекційному відділенні я пообіцяв, і буде також виконано, закуплено повністю ліжка з матрасами, з тумбочками, повністю на інфекційне відділення. Отакий подарунок буде серйозний. У нас буде гарне медичне містечко, і я думаю, що воно буде прикладом, як мінімум, для нашої всієї України. Я від щирого серця всім вам хочу подякувати. Тут міські депутати, виконком, міський голова, голова обласної державної адміністрації від'їхав від нас. І особливо вам, що ми є єдина команда, ми рухаємося вперед, розбудовуємо, відбудовуємо. І сьогодні оцей заклад, що відкрили, це є приклад того спільної нашої роботи і, напевно, на мою думку, найкраща реформа децентралізації, тому що тут всі спільні зусилля і є результат.
Миру в Україні, міцного здоров'я, кохання, добробуту та багато всіляких гараздів зичили містянам та всім українцям чоловіки з вибору Бердичева та члени команди Василя Мазура.
Я хочу всіх привітати присутніх, побажати всім в першу чергу це міцного здоров'я. Всім, всім, всім. І хто сьогодні знаходиться в цій лікарні, їм добра, щастя, миру, і щоб слідучу новорічну ялинку вони вже дивилися вдома. Щастя всім, здоров'я, добра, миру і всього самого найкращого.
Це велике дуже для нас свято, і ця ялинка зараз запалить свої вогники. То я бажаю, щоб в кожному домі ці вогники теж були запалені, щоб були гарні столи і все у вас було гаразд.
Нехай ця ялинка зігріває в такі холодні морозні дні та дарує трошки сонця і добра.
Здоров'я і довгих років безбідного життя в кругу близьких вам людей.
Щастя, здоров'я у вас в новому році, поменше проблем, побільше доходів, побільше терпимості і саме головне, щоб в нашій країні був мир.
Бажаю всім нам, щоб всі наші бажання збулися, щоб всі ми були здорові, і тоді в кожну сім'ю прийде Різдво. З святом вас!
Наступний 2019 рік оголошений роком сім'ї. Тож бажаю, щоб в кожній сім'ї, в кожній родині був мир, благополуччя, радість і побільше таких гарних дітей, які сьогодні разом з нами допомагають <laughs> чистити територію центральної міської лікарні.
Новий центр ПМСД – найкращий подарунок до Нового року і Різдва, констатують керівники Бердичівської медичної галузі. І його появу обов'язково повинно відчути і населення, і самі медпрацівники.
Відкрили центр, перевели в нове приміщення дитячу поліклініку. Це найбільший подарунок, який може бути сьогодні для кожного із нас. Тому я хочу подякувати насамперед колективу за те, що ви працюєте, за те, що ви ініціативні такі. І хочу побажати кожному здоров'я, радості і щоб наші пацієнти, які сьогодні, на жаль, прийшлося їм перебувати на стаціонарному лікуванні, наша ялинка хоч трошечки додала святкового настрою і, можливо, поменшила їхні страждання.
Відкрився такий гарний центр первинної медико-санітарної допомоги і дитяче поліклінічне відділення. Я вас всіх вітаю і нам всім щиро бажаю і собі найперше, щоб ми там займалися профілактикою, а не лікуванням. З наступаючими святами!
10, 9, 8, 7. Це станеться зовсім скоро, нагадують Дід Мороз зі Снігуронькою. Закружляють у святковому танці вітер студений з білосніжною сніговицею, а повітря розриватимуть корки від шампанського. Головне, кажуть, увійти до 2019-го з чистою душею та помислами. І тоді завтра неодмінно буде краще, ніж сьогодні.
Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна.